Мінус чотирнадцять. Мороз двигун не вбиває. Двигун вбиває холодний запуск перші хвилини. Поки масло як мед з холодильника. Мотор холодний, метал стиснутий, зазори не в настрої. Згоріння не ідеальне. І от тоді йде найбільший знос. Бензин у таку погоду зазвичай заводиться легше, бо там свічка цок і пішло. Але є вороги: густе масло, мастило, слабкий акумулятор, стартер крутить, як понеділок зранку. Короткі поїздки теж зло. Волога, конденсат. Потім відкриваєш кришечку, а там майонез. І ти такий: о, зима зробила салат. Дизель – це вже серйозніше. Йому треба компресія, е, правильний розпил, свічки розжарювання і зимове паливо. А якщо солярка парафіниться, фільтр забиває. І запуск перетворюється на лотерею. Заведеться чи ні, невідомо. Дізнаємося після реклами, як то кажуть. Гібрид H E V. Два світи. Маленький бензиновий мотор і тяговий акумулятор. Е, який мороз такий, я сьогодні працюю в режимі енергозбереження. І я тобі більше скажу, в мене був гібрид, і в такі морози він реально мог образити. Стоїть, дивиться на мене і ніби каже: я сьогодні не поїду. Як людина. Е, просто агресивна батарейка на колесах. Д В З вмикається частіше, гріє салон, прогріває каталітик, витрата росте. Е, електрорежим коротше, зате запуск чаще розумніший, не як крути до перемоги. Тепер міф: гріти п'ятнадцять-тридцять хвилин на холостих. Та ти що? Це повільне страждання, брудніший режим, особливо дизель. Правильно так. тридцять-шістдесят секунд, стабілізувались оберти, масло пішло і далі спокійно їхати без тапок у підлогу. Перші п'ять-десять хвилин ніжно, як до людини, яка ще не прокинулася. Хочеш, щоб заводилося годинник? Живий А К Б, правильне зимове мастило для дизеля, свічки, розжарювання, нормальний фільтр і зимове паливо. І ще стартер не мучити. Коротка спроба, пауза. Бо крутити до перемоги – <laughs> це як дзвонити колишній. Чим довше, тим дорожче. Фінал. Мороз – це тест, а холодний запуск – головний ворог. Будь розумний, і мотор буде жити довго.